Частина перша. Обираємо вибір. Життя за правилами обмеженості. Справжня проблема не в тому, що наш час обмежений. Справжня проблема, я сподіваюся вас у цьому переконати, криється в тому, що ми прийняли на віру недоладний набір ідей про організацію часу, які лише погіршують ситуацію. Щоб зрозуміти, як це сталося та як побудувати кращі стосунки з часом, нам варто перевести стрілки годинника назад до моменту, коли годинників ще не було. Загалом, ви маєте радіти, що не народилися селянином у середньовічній Англії, бо навряд чи дотягнули б до зрілого віку, та якби дотягнули, ви б усе життя були в ярмі. Каторжні дні минали б за обробітком землі, на якій місцевий лорд дозволив вам жити в обмін за здирницьку частку врожаю чи прибутку від нього. Церква також вимагала б постійних пожертвувань, і під загрозою вічного прокляття вам би забракло духу не скоритися. Ночували б ви в тісній хижі разом з усім семейством, яке, як і ви, рідко коли милося і чистило зуби, та курками й поросятами, яких на ніч заганяли всередину. Тоді в лісах чигали ведмеді й вовки, що залюбки ласували тваринами, яких після заходу сонця залишали на дворі. Вас повсякчас переслідували б хвороби від кору та грипу до бубонної чуми та полум'я святого Антонія, форми харчового отруєння, спричиненого поцвілим житом, яке супроводжувалося галюцинаціями, ніби ваша шкіра горить або її кусають невидимі зуби. Дорозпорядкова епоха. Та з одним різновидом проблем ви б точно не стикнулися – з проблемами часу. Навіть у найбільш виснажливі дні вам не спало б на думку, що у вас купа роботи, що треба поквапитися, що життя спливає надто швидко, і тим паче, що у вас порушений баланс між роботою і домом. Окрім того, у менш завантажені дні ви б не нудьгували, і хоча тоді смерть підстерігала людей на кожному кроці, а життя обривалося значно раніше, ніж тепер, ви б не відчували браку часу і не намагалися б його зекономити. До того ж, ви б не карталися, що марнуєте його. Якби замість молотьби зерна ви пішли подивитися на бої півнів на вигоні, то не почувалися б, ніби байдикуєте. І це не через те, що тоді дні збігали повільніше, чи середньовічні селяни жили розслабленіше та легше мирилися з долею. Причина в тому, що вони взагалі не усвідомлювали час як якусь абстрактну сутність, як річ. Якщо це збиває з пантелику, то лише тому, що сучасне уявлення про час так глибоко вкоренилося, що ми забули про те, що його можна сприймати інакше. Ми наче та рибка, яка гадки не має про воду, бо вона навколо.
Подумки відійдіть на кілька кроків, і ситуація відразу ж проясниться. Ми уявляємо час як щось окреме від нас та від природи, як самостійний світ математичних послідовностей, як казав американський соціолог Льюіс Мамфорд. Щоб зрозуміти його слова, запитайте себе про щось пов'язане з часом. Чи ви плануєте робити завтра ввечері, чи чого досягли за минулий рік, і ви радше несвідомо почнете уявляти календар, рулетку, циферблат чи якесь інше мірило часу? Потім ви станете міряти своє реальне життя цим уявним мірилом. Едвард Холл мав на увазі те ж саме, коли говорив про конвеєр, що невпинно рухається повз нас. Кожна година, день чи рік – це наче ящик на конвеєрі, який ми маємо заповнити, щоб не відчувати, ніби гаємо час. Коли нагромаджується забагато роботи, яка не вміщується в ящик, ми почуваємося заклопотаними, а коли її замало, нам нудно. Якщо ми встигаємо наповнювати ящики, то схвалимо себе за те, що тримаємо все під контролем і відчуваємо, що в нашому житті є сенс. Якщо забагато ящиків лишаються порожніми, нам здається, що ми їх змарнували. Якщо ящики з написом «Робота» ми використаємо для дозвілля, наш роботодавець може розлютитися. Це ж він за них заплатив, вони належать йому. Середньовічному селянину зайвим було забивати голову такими чудернацькими думками. Він просинався зі сходом сонця і лягав після його заходу, а тривалість днів для нього залежала від пори року. Не було сенсу мислити час як щось абстрактне та окреме від життя. Ви доїли корів, коли їх треба було доїти, і збирали врожай, коли наставала пора. Ніхто не намагався прив'язати це до якогось розкладу, спроби пришвидшити достигання врожаю чи за один день видоїти місячну норму молока, щоб скоріше впоратися з цими справами, правомірно списали б на божевілля. Не було тиску строків, адже робота селянина ніколи не закінчиться, молоко та врожай нікуди не дінуться, тому немає сенсу гнатися за ефемерним моментом закінчення роботи. Науковці називають такий спосіб життя орієнтованістю на виконання завдання, бо його ритм диктують завдання, а не спроби увібгати їх в абстрактні часові рамки, що стало для нас другою натурою. Спокусливо думати, що в середньовіччі життя бігло повільно, але варто сказати, що концепція повільного життя багатьом видалася б безглуздою. Повільне порівняно з чим? У догодинникову еру, коли вам треба було пояснити, скільки часу займе якась справа, ви могли хіба що порівняти її з іншою справою. Тогочасні люди могли описати тривалість роботи як милостиву, тобто приблизний час, за який можна прочитати Псалом п'ятдесят, «Помилуй мене, Боже» або сцикливу, що пояснень не потребує. Таке життя здається розлогим, пливким і наповненим тим, що без перебільшення можна назвати магією. Незважаючи на доволі злиденне існування, наш селянин, напевно, відчував барвистість і чарівність навколишнього світу. Без турбот про дні, що постійно збігають, він глибше усвідомлював яскравість світу. Це захопливе відчуття безчасовості, яке сучасний французький автор та священик Річард Рор назвав життям у глибинному часі. На світанку він міг чути, як у лісі шепочуть духи та крадуться ведмеді й вовки. Обробляючи землю, він міг відчувати себе маленькою краплею в океані історії, де давні предки були такими ж реальними, як і його діти. Ми можемо з упевненістю це стверджувати, бо навіть сьогодні подекуди натрапляємо на острівці глибинного часу. У ті моменти, коли, як казав письменник Гері Еберле, ми прослизаємо у царство, де всього вдосталь, де ми не намагаємося заповнити порожнечу в собі чи у світі. Грань між нами та рештою світу розмивається, а час завмирає. Звісно, годинник не зупиняється, але ми не чуємо його цокання, пише Еберле. Це трапляється з деякими людьми під час молебнів, медитації чи споглядання мальовничих пейзажів. Я цілком упевнений, що мій син усе дитинство провів у цьому стані і лише починає з нього виходити. Поки дітям не намагаються нав'язати певний розпорядок, вони повністю зорієнтовані на виконання завдання, що разом із недосипанням може пояснити деяку химерність перших кількох місяців поруч із новонародженим. Батьків проти їхньої волі переводять з астрономічного часу в глибинний. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в Кенії швейцарський психолог Карл Юнг, удосвіта збираючись у похід, також неочікувано для себе поринув у позачасовість. З невеликого пагорба посеред безкрайньої савани нам відкрився величезний пейзаж. Аж до краю горизонту ми бачили незліченні стада газелей, антилоп, гну, зебр, бородавочників і так далі. Тварини пощипували траву та пливли, наче повільна ріка. Тишу порушували хіба поодинокі тужливі скрики хижих птахів. Це була незворушність вічного початку. Світ, яким він завжди був у стані небуття. Я відійшов від моїх товаришів, поки вони не зникли з поля зору, та насолодився відчуттям абсолютної самоти.